З музичним медіа такого не буває. Воно збиткове просто апріорі. Повна антикритичність – це все лизоблюдство. Якщо ти хочеш вижити, ти повинен всім заціловувати всі місця. Критика, вона, в принципі, має трошки допомагати людям подивитися на свою діяльність збоку і оцінити, як воно взагалі корелює з дійсністю. У нас, в принципі, в суспільстві якось звикли некритично, можливо, ставитися до себе. Ми взагалі з'явилися не від якоїсь там ще ненависті. Ну, всі гарно сприймають критику, якщо це їх не стосується. Ну, взагалі, чиновники чим займаються в основному? Вони констатують очевидне, і якщо при можливості, вони до цього, до чогось хорошого вони приписуються, типу, це наша, типу, якщо це входить в їхню сферу компетентності.
Угу.
А якщо щось погане відбувається в їхній сфері компетентності, то вони це ігнорують. Працювати з публікою, показувати, дивіться, ось це, це, це музиканти, це люди, це не прикраси архітектури.
Ти зараз так от розповідаєш, і мені здається, може, я з міністром культури зараз говорю.
Це, е, в нашому, в сучасному світі це майже як ти образив мене.
Привіт, Стас.
Привіт.